Всім доброго ранку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, який називається Таня Ворона. Сьогодні будемо з вами готувати пиріжки смачні. Пиріжки будуть з капустою. І приготуємо з вами тісто. Для його приготування нам треба буде сода, сметана, борошно, сіль, і стакан води кип'ячої теплої. Беремо дві ложки сметани щедрих, не жалкуємо, з горкою. Добавляємо сюди чайну ложечку без горки соди, присолюємо дрібкою солі, вливаємо воду і все ретельно перемішуємо. Перемішуємо, щоб розтворився, розчинився, розчинилась сода і сіль. Я вінчиком ще чую, що на дні є цукор. Чи цукор, сіль. Думаю, досить. І тепер поступово додаємо борошно. Просіємо борошно і замішуємо тісто.
Поступово додаючи борошно, тісто виходить без комочків і не забите. Вимісивши ось таке гарне м'яке тісто, починаємо виробляти наші пиріжки. Начинка буде ось така з капусточки. Я сюди додала сіль, перець і кетчуп. І все перемішала і стушкувала на сковорідці. Починаємо виробляти. Розкатавши наше тісто, кладемо начинку. Ось так накриваємо нашу капусту. І закручуємо. І защипаємо, і розкатаємо трошки. І такий у нас пиріжечок ось виходить.
Виробивши мої пиріжечки, ось такі гарненькі, відправляю на сковорідку і смажу з обох сторін до готовності. Олійки наливайте, не шкодуйте, щоб вони плавали трошки. Ідемо смажити. Ось такі красунчики. Ну ось, друзі, нарешті наші пиріжечки готові. Ось такі вийшли. Смачні, випечені, ароматні і красиві. І невеликі затрати. Заходьте, посмакуємо разом. Запрошую вас всіх. А рецепт тіста такий: дві столові ложки сметани, пів чайної ложечки соди, дрібка солі і стакан води. Замішуєте тісто. Тісто не забиваємо, робимо м'ягеньке таке. І виліплюємо наші пиріжечки, жаримо на сковорідці в олії. Ну, олії, звичайно, не жалкуємо, щоб гарненько обсмажилися. І отака смакота, друзі, виходить. Так що запрошую, будь ласка, пригощайтеся. Отака смакота.
Всім дякую, друзі, хто заходить на мій канал, хто підписується, хто дивиться коментарі, ставить лайки, дизлайки. Всім дякую підписчикам, друзям мого каналу і просто глядачам. Захисникам також дякуємо за захист. Бережіть себе, свою родину, своїх рідних, близьких і одне одного. Божих вам рясних благословінь. Бувайте здоровенькі всі. Всього найкращого вам. Приєднуйтеся, будемо смакувати разом. Хто з сметанкою, хто просто з чаєм. Я коли працювала на своїй попередній роботі, там треба було йти робити дегустацію ковбаси. І от кажуть, на дегустацію ми йдемо. І коли я приїхала з села, закінчила це <clears throat> навчання і перший раз пішла на цю дегустацію. Заходжу, на столі багато дуже ковбаси і чашки з чаєм. А я з села, для мене це було, <laughs> не знаю, як назвати те слово, думаю, ви мене зрозуміли. І сіла я, і дивлюсь, наблюдаю за іншими, думаю, як інші будуть, так і я. Дивлюся, смакують ту скибочку ковбаси, припивають чаєм. І з того разу я зрозуміла, що таке сніданок чи вечеря з чаєм. Так що, друзі, от таке, така історія. Бувайте здоровенькі!